Сьогодні поговоримо про послуги, які надає наша компанія, а саме ливарне виробництво. Компанія AEGROUP пропонує якісне лиття сталі, чавуну завдяки сучасним технологіям, які ми використовуємо. Виробничі потужності дозволяють виробляти в місяць 100 тонн сталі і 200 тонн чавуну. Максимальна вага виготовлених деталей зі сталі 1 тонна, чавуну 1,5 тонни. Ливарний цех виконує лиття сталі й чавуну різними способами: лиття в піщано-глинисті форми, лиття альфа-сет процес. Також наші спеціалісти виготовляють модельне оснащення будь-якої складності на верстатах ЧПУ, 3D-фрезер по дереву та алюмінію. Наша компанія постійно контролює якість виробів. Це дає нам стандарти міцності, мінімальні розміри припусків, високу стійкість до процесу тертя. Основна номенклатура литва: деталі тягових пристроїв, рульового управління, деталі для навісного обладнання, комбайнів, борін, культиваторів, плугів, сівалок, корпусні деталі редукторів, корпуси, фланці, муфти, деталі електротехнічного призначення, кришки, струмозйомники та інше.